Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі совєтські роз'єми РП10-7. Ось так вони виглядають. Самі ці роз'єми є в синій пластмасі та в коричневій. Вони виготовлені. Розкритий сам роз'єм виглядає ось так, друзі. Містить білий метал. Де використовувались такі роз'єми, я не в курсі. Хто, можливо, знає, напишіть, буду радий. А метал тут іде, друзі, скоріш за все, або срібло, або паладій. Метал не магнітний, но йде білого блискучого кольору. Якщо і срібло, то з одного роз'єма тут близько 3-5 грам контактів. Так що, кому попадають такі роз'єми, не спішіть їх викидати. Доволі містять багато срібла. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.